Доброго дня! Катришечки Тарка, тришечки с колодкой, тришечки. Солодка, тришечки хоть поверьте, хоть проверьте, но вчера ты снилась мне, будто при со мной принчался На серебряном коне и

Нові діти, батьки, гості присутні. Мені приємно бути на такому масштабному заході в марафоні миросердя, присвяченому міжнародному дню захисту дітей. Ми Хочемо, щоб вони зростали здоровими. Тому представництво Регал Петроліум Корпорейшн ніколи не стояло осторонь у питанні зміцнення матеріальної бази навчальних закладів. Району та розвитку спорту так у 2008 році наша організація була спонсором участі команди району з футболу на обласному на обласній спартакіаді. Сьогодні я завітав на свято теж з почесною місією. Перш за все привітати всіх з міжнародним днем дітей. Дорогі юні друзі, бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів у всіх справах, удачі, вірних друзів, добра і сімейного затишку, щоб ви завжди відчували підтримку близьких та дорогих вам людей. Нехай здійсняться всі ваші мрії та задуми. Всього найкращого.